Всім привіт, друзі! Рада вітати вас на моєму каналі. Ми ось сьогодні їдемо додому. Проїжджали по центр міста, і Женя ж згадав, бо він як маленький був, у нього є тут фото. Каже, давай. То ми зайшли, кажу, давайте я зараз сфоткаю. Біля вежі. Він каже, ми що, в Парижі? Кажу, ну, Женя, <laughs> трошки по величині вона відрізняється. Все, тож ми йдемо до машини, бо Макс нас там чекає, і вирушаємо в дорогу. Будемо їхати. Сьогодні у нас морозець, прохолодно, але в машині тепло їхати. Поїхали в об'їзд. Тут трохи краща дорога, бо ми сюди як їхали, поїхали наче й покраще, але потім там така дорога погана була. Ми просто в шокі були. Нас же ж давно не було, ми там проїжджали, ну це хто місцевий дивиться, хто знає біля цього. Як те, вагонне депо називається? Ти що, там просто страх, а не дорога, там немає дороги. Якось я розумію, що зараз такий час, що не до доріг, але хоча б там, біля підприємства, можна було б зробити. Так що потихеньку їдемо. Це ми вже до Новоукраїнки, да, під'їжджаємо?
Да.
Сьогодні сонце вже нам не світить, а то ми сюди як їхали, я думала, в мене засмага буде, просто пекло. Ми навіть пічку вимикали. Сьогодні так хмарненько. Але добре, що снігу немає. Ну що, друзі, сьогодні якось швидко ми їдемо додому назад. Швидше час іде в нас. Ну, і взагалі по дорозі швидше. А зараз уже в Кропивницький об'їжджаємо. Тож, отак от. І знаєте, по дорозі їдемо, там сніжок лежить. Ну тут вже щось немає. Тут так гарно було, поля всі в снігу. Ще я дивилася, що і в Полтавській області був сніжок. Подивимося. Проїдемо, подивимося, яка там погодка у нас. Але сьогодні я щось в машині не роздягаюся. Тепло, можна роздягнутися, не хочу, мені і так нормально. Я тепло полюбляю навіть дуже, краще б так не любила. А то ми оце ж їздили, ми звикли до своєї температури в будинку, вона постійна. Ми, так сказати, привикли в трусах тих ходить. А тут ні, холодно, треба одягатися. Коли плита тут топиться, тоді й тепло, а в нас воно цілодобово котел горить, так що з однієї сторони погано, що тепло любила така я. Ну, я звикла так з дитинства. У мене тато кочегарив, він дуже любив, щоб в хаті тепло було, він міг одягнений сидіти на плиті. І я тепер така. Що їдемо в тепленьку хату.
Потихеньку. Зараз ще також заїдемо до родичів наших з Знам'янки, до мами моєї сестри. Та й поїдемо далі трошки. Перепочинемо, провідаємо. Та й поїдемо. Женя в дідуся як телефонує, питається, що там котик на місці, ніде не дівся. Так що оце поворот.
Ага.
Женька там сидить. Женьок, як тебе справи? Нормально? А спать хочеться, бачу, не лягаєш. Ну, може, після Знам'янки ляжеш трошки поспиш, бо воно ж та пігулка від захитування, вона така, написано, що може бути сонливість, але щось нашого <laughs> Женю сонливість не бере. Кажу, ляж і спи. Ні, не спиться йому. Так, нам наліво. Це вже тут Кропивницький ми об'їжджаємо. Туди Кропивницький направо, а ми наліво в об'їзд. Кропивницький. О, бач, Жень, машина поїхала, маркет, топ, товар повезли. Це, до речі, цей. Вчора ж я тут там прогулювалася, трошки чекала по магазинах. Тут в магазині копілка називається. Ми яйця побачили скільки? 40 чи 44, да?
39.
А, 39 навіть за десяток. У нас такої ціни нема. Так, вони впали в ціні, але не по 40 гривень, а тут по 40 гривень були. Ну, це, правда, тільки в копілки. Файні вони дорожчі були, 59 наче. Тож все, поїхали ми далі. Я, до речі, вже роздягнулася, мені жарко стало. Да, Женька, тобі не жарко? Нормально. Ну що, друзі, ми майже приїхали. Ще нам трошечки залишилось. А це дістала телефон, знімає, бо сьогодні, я як виклала вранці відео, писали мені звідси, з цього селища привітик. Так що і вам привітик, проїжджаємо. Я тут, до речі, колись ще навчалася, ночувала, в гості приїжджала. Було діло. Сонечко вийшло. Прям так світить, але добре, воно нам в спину світить. Ще ми зайшли додому купити м'ясо, бо у нас все заморожене. М'якоті Макс хоче.
Я тобі такі сосисочки, може, взяв якісь.
Сосисочки. О, фарш курячий 149, який гарний. Фарш.
Телятини не хочеться? Фу, я її не люблю. Червона така. Ти м'якоть будеш брати? Чи ти хочеш і ковбаски?
Нічого. Не знаю, як тут буде.
Ти просто їсти хочеш.
Да.
Ти ж не їв, ми поїли, а ти не захотів.
Я не хотілося мені поїсти.
Він печінку більше любить. Це ми котику хочемо взяти печінку.
Що, грам 200?
Ну да, це Макс хоче, не я хочу.
Макс хоче, ти котика не кормиш, да? А можна печінки грам 200?
Кормлю, у нього сухий корм є. О, сир який тут гарний. Яке тут все гарне, гарне на вітрині. Ну, в тому сенсі, що гарно складено. Ми вже приїхали, он нас зустрічає тато, ворота відкриває. То я в тебе цей, як його, автоматичні ворота тепер не я. І цей. Та ми швиденько приїхали, це поки ми там то сюди, то туди, коротше, тинялися трохи. А це вже все, заїжджаємо. Може б ми розгрузилися, у нас там пів машини, Макс, не отак, все, зупинись, бо ми не відкриємо. Я не зможу то витягувати там все. А тут, а дивіться, що у нас. Капець, я не знаю, на що воно треба, але Макс сказав, що йому треба. Треба, то й треба. Дивіться, навіть гарбуз там є. Все у нас є тут. Так, Женька, давай. А, ще що я вам зараз покажу. Дивіться, тут два, один пакет і другий пакет. А в цих пакетах я й дивилася, але я щось його й не купувала. А це нас пригостили. Прям незручно мені, бо аж такі два гарні пакети. Я думала, нам пару штучок дадуть. А нам дали тут майже два відра, напевно. Батат. Три сорти. Один такий червоний якийсь, потім світліший червоний і жовтий. Тож будемо садити, розводити. Дивіться. Ми, звісно, його скуштуємо, до речі, сьогодні. Зараз будемо. Так, що це таке, Женя? Це треба діставати. О. А Жені саме головне. То папка там, то твої уроки, дивися обережно. На йому крісло. <laughs> Женька, ми по черзі будемо діставати. Бери оцей пакет і в хату йди. Да, йди в хату з ним. Давай.